Вiтаю! Мене звати Оля, і сьогодні у своєму новому вiдео я вам розкрию секрет флакону Pure Poison від Dior. Хто знайомий з цим ароматом давно, той, мабуть, цей секрет знає, а хто ні, той дізнається сьогодні. Але спершу про аромат. Чого я згадала саме про ці флакони? Бо я хотіла знімати вiдео найкраще у бренді, і об'єктивно для найкращого у бренді для мене у Dior це Pure Poison Elixir. Ну, якщо суто статистично, я його носила найбільше. Мені дуже подобається класичний Poison. Це для мене еталонний аромат від Dior, але чомусь так склалося, що Pure Poison я от дуже любила і багато носила так щиро, тому вибрала його як найкраще для мене у бренді. І тут є такий цікавий момент про флакон, про який я скажу пізніше. Про що ці обидва аромати? В них піраміда однакова, лише там дві ноти місцями поміняні у верхніх і у середніх нотах у піраміді. Але у Pure Poison Elixir є ще какао у базі. Так от, про що ж? Про що це обидва аромати? Про fleur d'orange, жасмін, про цитруси. І у цьому ароматі, у парфумованій воді, там є ще деревні ноти, яких я не відчуваю, і є у обох ваніль у базі. І, як я сказала, у базі додається Pure Poison Elixir какао, яке, до речі, відчувається. Ще до того, як я подивилася у піраміду, для мене це був Pure Poison, але з шоколадною нотою. І вже пізніше я дізналася, що то какао видає оцю ж таку трошки гурманську шоколадну ноту. Для мене Pure Poison Elixir – це покращена версія Pure Poison, але й сам Pure Poison я дуже люблю. Це такий яскравий, квітковий, знаєте, такий еталонний гламурний аромат 2000-х, яскравий, солодко-квітковий, коли були у моді на піку своєї популярності, от якраз Pure Poison, Armani Code, тобто такі яскраві, насичені, солодкі квіткові аромати. Ось це такий аромат. Pure Poison, він і яскравіший водночас, але він трошки тихіший звучить, можливо, тому що я наношу його намазом, бо тут є помпа, якою я не користуюся, я наношу його так, сплешем. А Pure Poison, парфумована вода, він такий більш дифузний, більш шлейфовий, Солодкості більше у Pure Poison Elixir, він трошки більш щільний. Але обидва я люблю, вони дуже-дуже схожі, так, можливо, як хто не знає, дуже добре цей аромат і не відрізнить. Але я дуже яскраво відчуваю цю ноту шоколаду, яка насправді нота какао у Pure Poison Elixir. Це, до речі, хоч і називається еліксир, це не екстракт, а це Eau de Parfum Intense. Тобто щось між Eau de Parfum і екстрактом. Ось. А нова версія з фіолетовою кришечкою, у мене ще стара, як ви бачите, з білою, вона така для мене трошки більш водяниста, наче трошки розбавленіша, ніж оця старенька з перламутровою кришечкою. Але вони дуже схожі. Ну, не знаю, ця мені все ж таки, я тестила в магазині паралельно, брала свій флакон, наносила. Все ж таки, ця мені більш яскраво квіткова. Та схожа, але щось таке от водянисте мені менше подобається. Але, знову ж таки, це залежить від того, наскільки добре ви знаєте сам аромат. Ось це було що стосовно аромату, а зараз розкрию секрет флакону. Секрет флакону Pure Poison у тому, що оцей напис Pure Poison Dior, бачите, він віддзеркалюється нібито всередині флакону, тобто таке подвійний напис. Якщо цього подвійного напису нема, тобто так ми дивимось, бачите, напис, а там за ним наче ховається ще один такий самий. І якщо цього такого подвійного напису нема, то це флакон-підробка. І те саме на флаконі еліксиру. Бачите, також віддзеркалюється напис, начебто така подвійна, начебто усередині флакону дублюється цей напис. Тобто, якщо у вас є сумніви щодо того, чи флакон справжній чи фейковий, ви можете перевірити таким чином, чи дублюється, чи ні. Ось так. Ось такий був невеликий секрет про флакон Pure Poison. Пишіть свої улюблені діори, свої улюблені, мабуть, якщо у вас є пойзони, свої яди улюблені. У мене є, крім Poison Girl, всі яди, і крім Tender у зеленому флаконі. Він у мене колись дуже давно був у залишку. Я його погано пам'ятаю, але був такий приємний. Квітковий, якийсь такий трав'яний, геть не схожий на всю лінійку ядів.
І дуже у стилі, мені здається, початку 80-х, навіть не кінця. Він був занадто легкий для цієї лінійки, вибивався. А всі останні в мене є, і я їх дуже люблю, але ось цей виявився улюбленцем. Побачимось у наступних відео. Бувайте!